Аби знати проблеми підприємців і допомагати їх вирішувати, в Україні створили платформу «Пульс». Голова Волинської обласної військової адміністрації Іван Рудницький разом із керівниками підприємств Волині взяв участь у онлайн-засіданні національної платформи «Діалог влади та бізнесу».
Пульс хоче виступати надійним верифікованим джерелом даних бізнесу для формування спільного
Там і було представлено цифрову аналітичну платформу «Пульс».
Тому торік ми запустили програму «Пульс», яка є частиною політики «Зроблено в Україні». І е, саме на цій платформі, онлайн-платформі «Пульс», пульс крапка гов крапка ю а, ви можете залишити вже сьогодні відгук е, або скаргу, або пропозицію е, про, про досвід взаємодії з державою. Е, мета платформи цієї – створити єдиний цифровий інструмент для прозорих відносин між державою та бізнесом.
Головним завданням ініціативи є підтримка бізнесу, покращення економічного та інвестиційного клімату в регіоні, збільшення кількості нових підприємств та розширення існуючих виробництв, покращення динаміки податкових надходжень до місцевих бюджетів тощо. За шість місяців роботи в двадцяти чотирьох регіонах проведено понад п'ятсот засідань. Залучено більше ніж сорок п'ять тисяч підприємців та десять тисяч представників органів влади і експертів різного рівня.
Попри війну, перед підприємцями України стоять амбітні цілі, і волиняни мають брати активну участь у загальному прогресі.
Нам принаймні потрібно в п'ять разів збільшити В В П, щоб був виробіток тридцять тисяч доларів на одну людину. Зробити без бізнесу це неможливо. Якщо ми з вами цього не зробимо, то ми не вирішимо дві глобальні проблеми, три глобальні проблеми. Перше – це оборона нашої держави. Друге, ми нічого не вирішимо в школі, де сьогодні мінімальна заробітна плата вчителя складає дванадцять тисяч гривень, і ми нічого не вирішимо в медицині. Тому без бізнесу ми не вирішимо глобальні наші питання.